Мир тобі, Україна, мир вам, українці. Хліб життя на сьогодні і слово для роздумів. Що ж це означає віра? Це значить бути певним у тому, на що сподіваєшся. Вона є доказом того, що щось є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. Отче наш, в ім'я Ісуса Христа, просимо Тебе, дай нам віри. Ми Тобі дякуємо за все, за Твою любов, милість, благодать, охорону і Твій захист, і всі благословіння. І просимо Тебе, бережи і благослови всіх, хто слухає, читає і виконує Твоє Слово, а також нашого президента, владу, воїнів, захисників, молитовників, волонтерів і всіх, хто допомагає, і їхні сім'ї. Ти будь благословений навіки. Хай буде слава Господу Ісусу Христу. А ви захисники, воїни і волонтери, і всі, хто при владі, і всі, хто допомагає, і українці. Ви є всі герої. Мир вам хай буде і мир Україні.